Мадяр Бровді відповів Орбану на заборону в'їзду до Угорщини. Що сказав командувач сил безпілотних систем угорській владі? Київ під е, атакою російських безпілотників та ракет. Комбінована атака забрала життя дітей та інших цивільних. Про це говоримо сьогодні в два по два. Мене звати Андрій Ткачук, це Василь Пехньо. Третя світова. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте вподобайку до відео, напишіть коментар. Це допомагає хорошому і правильному контенту просуватися по алгоритмах Ютубу.
Ну а що ж, ми будемо просуватися по тому порядку денному, який зараз існує. Росіяни вчергове підтвердили м- те, що вони, завдаючи ударів по різних об'єктах України, зовсім не проти завдавати їх терористично. Це, в принципі, Андрію, те, що я минулого чи позаминулого випуску говорив, ти тоді ще типу казав, от ви виріжу, скажу, що Пехньо говорить, що росіяни намагаються завдавати ударів по стратегічних об'єктах і при цьому не гребують зовсім ударами по цивільних. Сьогодні це підтвердив перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк, він це і сказав. Справді, росіяни, ну давайте чесно говорити, росіяни реально намагаються час до часу, і вони інколи шкоди нам завдають, так, і сьогодні деякі об'єкти були уражені, але паралельно з цим їм абсолютно по, коли влучає по цивільних.
Ну, дивись, я...
Вони це мають як додаткову задачу. Знаєш, є, є якби головна мета і є додаткова.
От, от, вони це мають... Дивись, тут головне е, не розбалансувати цю тезу і не розмити її, тому що вони, е, це не супутні втрати. Війна завжди несе супутні втрати серед цивільного населення. Завжди. Це база. І це відбувається, яскравий приклад того, як це відбувається, це удари українських безпілотників е, по території Росії. Там одна, один або ракета.
Або ракет.
Там одна на сто десь впаде, десь її зіб'ють, і вона попаде на цивільний об'єкт.
Да.
Відповідно, це раз на сто, але не п'ятдесят відсотків ракет, які летять, і безпілотників, які летять по цивільних. Це теж в них є задача.
Да. Да, це задача.
Тобто вони її мають. І тут я з тобою годжусь, тому що вони мають чітку задачу сіяти хаос, сіяти зневіру, сіяти і ось цей такий залякувальний елемент. Тобто, хоча насправді вони тупаки і вони цим об'єднують. Вони насправді цими ударами розмивають певну, певну прірву між цивільними, які абстрагувалися від війни, і військовими, їхніми сім'ями, і людьми, які у війні.
А думаєш, розмивають? Чи, чи вони оцим от намагаються типу, переконати цивільних в тому, що потрібно прийняти умови миру а-ля капітуляція?
Розмива... Це, це вони хочуть зробити, але їм це не вдається. Ну, насправді, мені, з того, що я бачу, це навпаки, от є як?
Угу.
Є дуже активний кластер, який залучений у війну. Це військовослужбовці, їхні сім'ї, там, волонтерські спільноти. Є кластер, який взагалі Ну, типу, відверто давай скажемо, що які не хочуть війни, їм би лиш би все закінчилося, аби джі пі ес в Києві працював, і такий кластер війни. І є посередині люди, які, якщо все ок, то ок, а якщо стається якийсь піздець, то вони активізуються. Роблять банки, починають одразу щось допомагати, робити. Тобто для них це стає тригером. І е, тому оці удари, вони активізують оцю, е, цей кластер суспільства, е, для якого тригером стають удари і нагадування фактично, що війна триває.
Раніше на такі події, як я сьогодні сталося в Києві, наші західні партнери реагували тим, що виділяли нам додаткові засоби, зенітні ракетні комплекси, ракети до них. Зараз такого немає. Це, очевидно, реальність на четвертий рік війни, але момент, коли ми записуємося, вже відомо про п'ятнадцятьох загиблих в Києві. Це просто трагедія, насправді, те, що ми сьогодні пережили. Летіло все. Летіла балістика, крилаті ракети, летіли дрони, летіли дрони-приманки, гербери, все летіло. Могло летіти, насправді, більше. Тому що я хочу сказати, подякувати головному управлінню розвідки, які повідомили, що сьогодні вони грохнули в акваторії Азовського моря ракетний катер росіян «Буян», який є носієм калібрів. Могло бути більше калібрів, але ГУРу вдалося це задати. І я, чесно кажучи, я в шоці, як вони це роблять. Ну, тобто, фішка в тому, що в ГУР є такий підрозділ «Примари», який... Ам, підходить морський дрон до якоїсь локації, і з нього злітають еф пі вішки і задають ударів. Це той підрозділ, який, власне, і по Криму, і по радіолокаційних станціях, і по засобах П П О противника в Криму вражав. А зараз, ну, всі ж уявляють, що таке Азовське море. Це таке, як, як ну, хоч не хочу ображати, типу, як калюжа сказати, але воно закрите море. Це закрите море, і зараз повністю ним оперує, скажімо так, послуговується всіма його берегами Російська Федерація. Як залетіти еф пі ві-дроном в Азовське море, я не уявляю, як ГУР це зробило, але вони якось зробили це морськими дронами і знищили цей катер.
Ну, ГУР зараз якісно працює, і примари, і дуже хорошу роботу зараз на півдні показує. Ми з тобою неодноразово проговорювали, якісну роботу показує департамент активних дій.
Він, він, до речі, теж був залучений до цієї операції, як повідомлялося.
Ось, і е, в Азовському морі хороша операція проведена, на півдні фактично завдяки їхнім діям, завдяки підірвання логістики і е, ударах точних по скупченню особового складу, по складах Б К, фактично вдалося зірвати не одну спробу наступу на Оріхів, і тому росіяни пішли на Степногірськ для того, щоб взяти висоту і іншим вже ходом піти. Тому тут є хороша якісна робота від підрозділів, від правильних підрозділів, але давай повернемося ми все ж таки та, до атаки, до обстрілу, що партнери...
Обстріл. Я просто кажу про те, що я, знаєш, така, як, вибач, сорі, зробив відгалуження, тому що якби не ГУР, було би більше. Ну, це просто це важливо.
Так.
Це важливо розуміти, що ми не сидимо, склавши руки. Це реально. Я не знаю, може вони, насправді, навіть якщо ГУР, це просто чисто зараз інформаційну історію провів, ну, умовно кажучи, уразили позавчора, а сьогодні виклали відео після масованого обстрілу і подали так, начебто вони таку вендету зразу розробили моментально.
Ну, якщо вони вразили позавчора, то це якраз і повпливало на сьогоднішній обстріл.
В тому числі. Але, але якщо вони просто мають банк з тими відео, з такими, з такими враженнями, просто не про все повідомляють, але грамотно роблять це в інформаційному сенсі, в мене як українця з'являється така подяка, я думаю, що багатьох людей, от те, що ми не сидимо, ми не сидимо, склавши руки, ми не хлопчики для биття.
Натхнення навіть, певне. Так.
Ми взагалі в минулому подкасті з тобою говорили про те, що е, насправді зараз право сили, ну і до Мадяра ми зараз перейдемо, право сили, воно починає грати свою роль. Ну тобто е, Росія зробила так, що право сили почало ставати нормою в світі, дебільному світі, чесно кажучи, який котиться до Третьої світової, але право сили показує, що якщо ти маєш силу, ти можеш впливати на геополітику. І Україна показує багато в чому право сили. Якщо світ не може зупинити цього придурка, ну то значить ми можемо знайти інструмент, як зупиняти придурків по світу. Ну і це, і це про право сили. І тут я якраз таки кажу про те, що ось це от відчуття, що ми не просто хлопчики для биття, а ми можемо огризатися, ми можемо правом сили дати по голові, воно дає навіть е, в сенсі усвідомлення своєї нації важливі такі психологічні інструменти.
Ну, дивись. Завжди належить рішення, завжди належить сила тим, хто ризикує, тим, хто має на це якусь певну ризикованість, певну сміливість. Світ взагалі належить сміливим, тут я скажу. І мені подобається те, що ми намагаємося не просто засісти в глибоку глуху оборону, а шукаємо варіанти, як перехоплювати ініціативу свою. Тобто цю ініціативу в війні. І насправді те, що ми зробили по території Росії, знову ураження ен пе зе, і вже за два дні нашого подкасту вже двадцять один відсоток галузі виведено з ладу. Ну, це якісна величезна робота, системна робота взагалі Сил оборони і безпеки України комплексно. Це робота, яка велася роками для того, щоб ми зараз побачили цей результат. І робота якісна, робота класна, і ми перехоплюємо цю ініціативу. І зима буде ой непроста в росіян, ой дуже непроста. І ми точно знаємо, як її зробити непростою. Вони нас лякали довгою зимою, а тепер хай вони самі цю довгу зиму переживуть.
Ну, слухай, але, до речі, от мені цікаво почути твоє ставлення, ми так трошечки побічно минулого разу це обговорювали. Зараз російська пропаганда включила дуже активну шарманку того, що вони, нам, мовляв, погасять нашу енергетичну інфраструктуру, що готуються до середини вересня, коли будуть дуже активні енергетичні удари, включно з усім. Енергогенерація, теплогенерація, видобуток нафти, видобуток газу, все-все-все, от вони мають погасити, щоб залишити тільки мінімум, мінімальний мінімум для України, щоб ми могли якось хоч трошки жевріти та існувати, і вони до цього якраз таки йдуть. Сьогодні більше шестисот знову повітряних цілей вони застосували, більше шестисот там дронів і ракет, там більше трьох десятків ракет і майже шістсот дронів. А це якби таке от нагадування, що вони можуть бити сильно і вони можуть бити потужно. А мені цікаво, от що ти думаєш з приводу того, чи вони можуть це зробити?
Думаю, ні. Якби могли, то ми би другу зиму таку пережили.
А я знаю, що? А я думаю, що так. Я думаю, що нам треба однозначно готуватися до того, що теоретично вони це можуть зробити.
Ні, готуватись точно треба, дивись. Зим... Може бути в нас повторення першої зими.
Ну, тобто, плюс-мінус там з віяловими відключеннями, з графіками відключень, з екстреними відключеннями. Таке можливо і таке, напевно, буде. Але чи буде тотальний колапс і жопа повна? Думаю, що ні. Думаю, що ми підготувалися. Ну, тобто, а чому тоді друга зима?
Які в тебе підстави виникають думати, що ми підготувалися?
А чому друга зима не була такою? Чому третя зима не була такою?
Тому що в них не було шістсот дронів на добу, яку вони запускали.
Та я тебе прошу, та все в них було. Ну, ну було двісті, а що двісті дронів не зробили би тої біди, частіше би це робили би.
Що дрони стільки було? У них не було стільки.
Ну, тобто, якщо вони зуміли за перші, ну, якщо вони зуміли, Василю, першу зиму без оцих своїх мільйонів шахедів таке нам зробити, то чого не могли другу і третю зиму? Ну, я не розумію.
Що саме зробили? Я ж тебе теж не зрозумів.
Ну, блекаутну зиму.
Ну, вони нам зробили блекауту. Повного.
Це була блекаутна зима, доволі блекаутна. У нас відключали світло там по, ну, по...
Перша зима? Ну, відключали, так. Да. По сім, по сім годин максимум було, вісім годин максимум було.
Та, чекай, було по дванадцять. Я коли, пам'ятаю, приїжджав у відпустку до Києва, у мене на лівому березі дванадцять годин світла не було.
Mm. Ну, я щось не пам'ятаю. Ну, менше з тим.
Ну, це після критичні такі речі, після обстрілів якраз було.
Угу.
А загалом вісім годин на день стабільно не було світла.
То до чого ти ведеш? Що вони...
Я веду до того, що якби вони могли це зробити, то вони б зробили б нам таку і другу, і третю зиму.
Угу.
Тобто це була зима двадцять два двадцять три така важка дуже, а потім зима двадцять чотири, двадцять три, двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять п'ять були нормальні. Ну, десь погода нам допомогла, десь ще щось. Але загалом, якби ворог міг би це робити, він би це зробив. От які були причини росіян це не робити?
Ні, та я, ясно, що не те, щоб не було причин. Не було, напевно, що спроможностей, але просто зараз я дивлюся, реально в них збільшені спроможності, про які попереджали, говорили давно. Я не знаю, ми з тобою говорили там місяць назад, два місяці назад про те, що в нас критично необхідне для України облаштування систем П П О, зенітні дрони піднімали це питання, багато громадського сектору піднімало це питання. Я сподіваюся, що ми, ну, типу, цей весь час не провтикали, що ми реально підготувалися, тому що це, це зрозуміло, що є частина велика і псошна в російських заявах про те, що вони нам вимкнуть світло і почнуть операцію з енергетичного виключення України.
Вони перед кожною зимою це розганяли, згадай.
Так, так, так. Але просто зараз, коли ти дивишся на їхню... По-перше, дуже не хочеться, щоб ми були розхолоджені в контексті переговорного процесу, щоб думали, що, типу, це може зупинитися. По-друге, не хочеться, щоб ми, ну, просто провтикали цей момент, коли можна було підготуватися, а ми не підготувалися. Звісно, що ми з тобою на це не вплинемо, але...
Можна вплинути, щоб підготувати наші сім'ї. І кожен з вас може подумати про те, яким чином сьогодні підготуватися до зими.
Ну так.
Це EcoFlow, Power... Зараз вони не коштують космічні гроші.
Значить, EcoFlow, який я купував на початку війни EcoFlow за п'ятдесят тисяч гривень, тоді були просто космічні на нього ціни. Зараз я дивлюся на тисячу двісті ват вже по двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, типу, ні, це не маленькі гроші насправді, але це значно дешевше.
Та, та ні, вже завезли і альтернатив. Ні, так можна придумати дешевші варіанти з акумуляторами і е, трансформаторами струму. Тобто все можна придумати. Тому Не будьте в цьому плані байдужими, самі, не будьте байдужі самі до себе, подбайте про свою автономність на зиму, тому що вона може такою бути. Чи вона такою буде на сто відсотків, я не знаю. Я думаю, у нас буде найгірший сценарій – це повторення першої зими під час повномасштабки.
Я просто згадав, що недавно ми в подкасті говорили, що я готовий Орбану продати свій EcoFlow. Тепер я собі так думаю, краще притримую собі, тому що він не заслуговує того, щоб користуватися моїм EcoFlow.
Це правильно. Ще за п'ятдесят тисяч.
Це просто це в контексті того, про що, що він, він заборонив в'їзд пану, шановному пану Мадяру Роберту Бровді. Тобто справжньому мадяру, не справжній мадяр.
Так. Етнічному угорцю.
Мадяр, мадяр нездорової людини, мадяру здорової людини заборонив в'їзд до Мадярщини. Мене, як людина, яка е, теж має мадярське коріння, я цей камінаут роблю, так би мовити. Е, у мене, у мене родина Закарпаття.
Ти в Шепетівку занесли.
У мене родина Закарпаття. І в мене прізвище Закарпатське.
А,
Е, якщо заїдеш в Мукачівський район, там Пехньо кожен, кожен другий, кожен третій там в Мукачівському районі.
а є ланьо, а є пехньо?
І е, моя прабабуся то чиста угорка, і в мене пів сім'ї, півродини закарпатської говорять:
То що? Давай робити Бровді президентом Угорщини.
давай.
Ну, а чому ні? Нам ж треба гратися в ці ігри, впливати на вибори в різних країнах. Етнічний угорець, треба тиснути на те, що він е, в екзилі зараз. Зробимо йому в Мукачеву, обладнаємо резиденцію. Чи в Берегово, в Берегово десь. Буде збирати людей, об'єднати навколо себе, протестні настрої проти Орбана. І все, скинемо Орбана і поставимо Бровді.
Чуд...
Я, до речі, то, жарту тут невелика частина.
Звучить, звучить, звучить як план. Е, і тим паче право сили ж, та? Ну, право сили. Я думаю, що Роберт Мадяр Бровді, він сильніший, ніж Віктор Орбан.
Право сила? сто відсотків.
Але там, до речі, ще є Петер Мадяр, який е, головний конкурент е, Віктора Орбана. І потенціал, це ж колишній мер е, Будапешта, він претендує на те, щоб виграти президентські вибори.
Да, до речі.
До речі, наступного року президентські вибори у Угорщині. Я думаю, що е, в того Петера Мадяра в нього є хороші шанси виграти насправді президентські вибори.
Будемо допомагати. Треба робити телеграм-канал «Два мадяра». Є, є два майора, і треба, а треба зробити два мадяра, де наш Роберт і той, хто там, Петер.
Два мадяра. О, два майора. Петер.
І будуть вести Угорщину до великого процвітання. Ну, слухай, давай, якщо чесно.
Тому що Орбан охренів, отак от, чесно кажучи, теж все, що вони говорять, він Сіярто говорить про удари по дружбі. Ми били по Російській Федерації, ми будемо бити, тим паче, що, ну, я сподіваюся, є політична згода наших партнерів на те, що це правильні дії, які потрібно завдавати.
Так. І тут мені, знаєш, до Угорщини ми підвелися. Мадяр відповів Орбану, розповів, що це просто ти тупий пес. Це якщо коротко.
Слухай, давай, а давай покажемо шматочок невеличкий.
Ну, давайте шматочок покажемо.
Пхайте в дупу, пане танцюрист на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини.
Я українець і прибуду на батьківщину мого, мого батька вже після вас. Справжніх мадярів в Угорщині вистачає, і колись ви їм наступите. А за обмеження Шенгену не беріть на себе більше, ніж можете потягнути. Дивний у вас гумор. І спецагенти не в топ десять, тому поки станьте у чергу. Що стосується популізму навколо названих загроз суверенітету Угорщини, продавайте це і далі місцевому люмпіну, поки він ще існує у якійсь кількості і на те бла-бла ведеться. Але запам'ятайте чорно-білу позицію етнічного угорця, українського військового, командира птахів Збройних сил України. Маслаючи за нафтопровід дружбу, ви захищаєте не суверенітет Угорщини, а власні брудні кишені, наповнені підсанкційною дешевою сировиною, купуючи котру ви дотичні до примноження кривавих грошей, що летять на зворот ракетами та шахедами по мирним містам України.
Ну, в своєму стилі, ще би хробаком назвав, і взагалі було б дуже добре. В принципі, все, що я хочу тут сказати. Загалом правильно, що він реагує, тому що я впевнений, що його знають в Угорщині. І знають добре в Угорщині, і реагують на те, чим він займається тут в Україні, і є рівень підтримки. Тому це дуже важлива і правильна позиція, особливо на фоні того, що ну, нам треба налагоджувати системну роботу з європейцями далі, не втрачати ось цю, знаєш, проактивну позицію в Європі, тому що фон дер Ляєн заявила, що готується новий пакет санкцій, що далі є робота над замороженими російськими активами. Дуже імпонує те, що Єврокомісія і загалом Є С дуже відіграє важливу роль у тому, що відсотки від цих заморожених активів йдуть на потреби України. І це дуже правильна річ. І зараз на фоні цього всього, до чого я веду, до міжнародки, до того, що Умєров і Єрмак полетять до Сполучених Штатів. І буде там з Віткофом, спецпосланцем Трампа, черговий раунд перемовин щодо ситуації з мирним так званим процесом. А нагадаю, наступного тижня закінчується п'ятдесятиденний ультиматум Трампа, який він ще дав в липні місяці Путіну, що закінчить війну, бо буде жопа. Ну, чи щось буде?
Але ти подивишся, який хитрий пес. Е, причому обоє. Я маю на увазі і Трампа, і Путіна. Е, які хитрі. Спочатку вони, він встановлює Трампу Путіну п'ятдесят днів ось цієї відстрочки, яка має закінчитися на початку вересня. Потім він е, грає в Ланселота і оголошує про те, що в Путіна є десять днів для того, щоб щось вирішити. Вони зустрічаються. Починається нова шарманка два-три тижні. Два-три тижні затягуються ці переговорні до того, що е, мають зустрітися Україна та Росія до кінця серпня. Очевидно, що Україна до, з Росією до кінця серпня не зустрінеться. Нічого не відбувається, і в підсумку вже ми доходимо до п'ятдесятиденного терміну е, того ультиматуму Трампа, який він встановлював з самого початку. І нуль далі реакції для Путіна. Тому, чесно, ти кажеш, це важливо, що...
Якраз два тижні попереднього ультиматуму. Коротше, все закінчиться на початку вересня.
Але все, ти кажеш, от наша делегація їде до США, у нас, до речі, там нова посол.
Да, значить, та пані Стефанішина вже буде організовувати цей івент.
Стефанішина. Я не знаю, як до цього поставитися. Я...
Та ніяк, ідемо далі.
<laughs> Коротше, да, нас, нас новий посол їде цей.
<laughs>
Все це херня. Я не вірю в жодну ось. Це, це тупа іміта, нічого не дає.
Та, ні, не ж.
Тим паче, то, що сьогодні Путін задав.
Росія саботує це все.
До речі, а от давай так, мені цікаво почути, а що Росія, от ти думаєш, в межах переговорного процесу завдає таких ударів? Ну це ж, типу, нелогічно. Ну як це? Ну от якось підігравай Трамп. Ми підіграємо Трампа, а Путін, виходить, не підіграє взагалі ніяк. Для чого вони так роблять?
Ну, Путін має більш позицію з Трампом, мені здається, теплішу, ніж ми, на жаль. Тобто, все ж таки, Трамп більш зацікавлений в Росії, аніж в нас. Це є правда, в нього така політика, і це Путін розуміє, що він як партнер для Трампа є цікавим. І тому він може собі дозволяти більше речей, ніж дозволяємо собі ми. Хоча ми підіграємо, ти кажеш, але ми теж б'ємо по території Росії.
А що він хоче з цим сказати?
Він хоче послабити наші позиції, сказати, що я можу знищити, стерти з лиця землі, і він ж це продає Трампу. Типу каже, дивись, Трамп, що я з ними роблю, а я мо-, оце там десять відсотків моєї сили. Я можу наповну, я стримую заради того, що ми друзі з тобою, я наповну не б'ю. Ну, тобто лукавить, бреше і грає в ФСБшні ігри.
А знаєш, а в мене була така інша теорія трішечки. Я собі думаю, що якраз таки у цих ФСБшних, КГБшних іграх Путін класно розуміється, і в мене таке враження, що він постійно перевіряє реакцію. Він постійно перевіряє, типу, а що мені зробити? А якщо я так зроблю? Він знову ж таки тестує це право сили. Типу, влуплю по Києву.
Угу.
Ну і що далі? Що, перестанете зі мною говорити? А якщо я, не знаю, там, вдарю по американській компанії, по американському виробництву, пам'ятаєш, яке було в цьому, в, на Закарпатті вже, вже, вже згаданому. А якщо я вдарю тут, а що ви мені зробите? А, а, що, а якщо я отак зроблю, а що ви мені зробите? А якщо Пєсков вийде і з Лавровим вийдуть і скажуть, що ми взагалі ні про що не домовлялися в Алясці, ні про яку Україну, ніяких умов, а що мені зробите? От він постійно, типу, знаєш, так кидає цю рукавичку Трампу. На жаль, ну, на жаль, світ дебільний, я вже це сказав. На жаль, світ дебільний настільки, що треба просто нам далі лупити, підтримувати нашого мадяра, підтримувати сили безпілотних систем, підтримувати сили Збройні сили України, сили оборони нашої держави для того, щоб цих ударів ставало більше, більше, більше і більше.
Та, та, ми
І це серйозний аргумент, що двадцять один відсоток за серпень фактично що знищується. Єдине, що я ще дуже важливе сьогодні хотів проговорити, мене бентежить, Андрію, що росіяни технологічно не туплять. Вони дуже, вони молодці.
не туплять.
Не, ми так десь місяць назад з'явилася новина, її, ну, хороший, я не можу сказати, мій товариш, але я дуже добре спілкуюся з Сергієм Флешем. Це один з наших топових, скажімо так, технологічних коментаторів в Україні, і блогерів, і людина, яка займається технологічним оснащенням, інноваціями. Він писав про те, що група «Рубікон», про яку ми неодноразово говорили, це безпілотчики, які зараз під Покровськом роблять нам дуже серйозні проблеми.
Ми з тобою часто згадуємо Рубікон. Елітний підрозділ.
Але це були безпілотчики. Група «Рубікон», як центр технологічний, вони взялися за створення безекіпажних катерів, тобто морських дронів.
І сьогодні вже була інформація. От ми кажемо, що ГУР, і вони красунчики, я підтверджую, що це те, що ГУР влупили російський катер в Азовському морі, я взагалі феноменально, я не знаю, як це сталося. Але сьогодні ж, так, точно так само, росіяни, і вочевидь це було Рубікон, вдарили своїм морським дроном, це вже є підтвердження від речника військово-морських сил Дмитра Плетенчука, по нашому е, сторожовому українському кораблю. Е, одна людина загинула. Там ведуться рятувальні дії, щоб, я так розумію, судно не затонуло. Але це перший дзвіночок. Це перший, блін, дзвіночок, те, що коли Рубікон береться за справу, він, блін, дуже серйозні нам проблеми створює.
Він дуже якісний. Вони, знаєш, росіяни нічого не гребують копіювати ефективні е, наші кейси. Вийшло з еф пі ві-шками – копіюють. Вийшло з тепер з катерами – копіюють. Вони ж копіюють наші фактично Sea Baby і наші Магури, які працюють в Чорному морі і дуже активно. І зараз фактично розвивають свою складову. Треба грати на випередження, треба тут розробляти нові засоби виявлення таких човнів і те, як від нього захищатись. Тому що дуже дивно для мене те, що роками, користуючись вже, і ми фактично Чорне море повернули собі нашу там певну частину контролю завдяки нашим безпілотним човнам і дронам. І не розуміти те, що виготовляючи їх, треба думати, як від них захищатися, для мене тут теж питання.
Зенітні дрони, це ми повертаємося до того, що про зенітні дрони треба було думати трішечки раніше.
Так, зенітні дрони.
Зараз морські дрони з'являються, поки ще не пізно, нам треба знайти проти них протидію.
Ну, якісь дрони, пере...
Тому що, тому що нова акція, чесно кажучи, от я так скажу, нова акція е, Путіна на перевірку міцності, я думаю, це буде спроба збити по наших морських шляхах торгівельних і так само по торгівельних суднах.
морські дрони перехоплювачі, я не знаю.
Не, не військових. Якщо йому дозвол... якщо йому сходить з рук удари сьогодні, знову ж таки, Київ, повертаємося до першої теми. Азербайджан, посольство Азербайджану постраждало від цього. Представництво Європейського Союзу в Україні постраждало від них. В ста метрах місяць назад прилітало від американського посольства. І всім начхати, і Путін цю перевіряє, ці червоні лінії, коричневі лінії, чи як там кажуть, він відсовує, відсовує, відсовує. Я думаю, що наступним це буде зазіхання далі на свободу судноплавства. У нас, до речі, в Україні дуже не, нерелевантно ставляться до судноплавства. Це в світі ще з часів, там, умовно кажучи, Колумба, це дуже висока, ну таке, як, як, знаєш, як базове право людини на свободу, так само і судноплавство сприймається. І я думаю, що він буде бити по торгівельних суднах.
Дивись, він буде точно бити, тому що без моря нам...
Це правда. Економічно ми просто не стягнемо без моря, і він спробує нас ще таким чином блокувати. Ну, ми не наганяємо, як то кажуть, страху. Та є,
Ні, ми, слухай, ми говоримо про те, що чекає нас в майбутньому. На жаль, найближчому майбутньому.
є енергетична загроза. Енергетична загроза. То ось ця морськ, морськ, морська торгівельна загроза.
Морська загроза.
Зараз вони вже, на жаль, випробували. Загроза обстрілів. Загроза обстрілів – це те, що нас чекає в майбутньому. А ми Мене тішить, що ми е, теж дуже якісно відповідаємо, намагаючись, знову ж таки, ось цю ініціативу збудувати. Не виключено, що якщо навіть буде досягнуто якогось заморожування на полі бою, ось такий сценарій з обстрілами, він буде нашою подальшою реальністю. От взагалі не виключено реально. І це може бути така, типу, бої в стилі, як між Ізраїлем та Іраном, насправді.
Так.
Тому, тому нам треба, нам треба окремий подкаст зробити з Андрієм про мілітаризацію, про заклики кожну людину усвідомлювати своє місце в організації оборони нашої країни.
Бережіть себе.
Та?
У нас з тобою вже скільки окремих подкастів має вийти, що вже я вже за список розкладати, бо я забув.
Сьогодні у нас трішечки, можливо, такий сумбурний подкаст вийшов, тому що, ну, не виспались ми, чесно <laughs> будемо говорити.
Ми, ми сьогодні відображаємо Київ своїм виглядом.
Давай чесно скажемо. Е, да.
Е, слухай, ну теж напишіть вашу думку про такий формат подкасту, коли ми, можливо, не даємо багато аналітики і е, новин, а рефлексуємо на певні процеси, які відбуваються в країні і навколо нас.
Відображаємо змучений Київ.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам це, поділіться думкою, пропонуйте теми, які вам цікавлять. І головне, ставте вподобайку і підтримуйте наш канал.
Будьте здорові.